Дуже люблю печену щоковину, це смачно і бюджетно, і зараз розповім, як я це роблю. А ще розповім один базарний лайфхак, як купити гарну щоковину для запікання. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Ось така у мене красива щоковина з прошарками. Я вже її попередньо порізала на такі шматки, які мені буде зручно різати. Ви теж можете різати на довільні шматки, саме головне, не робіть їх маленькими. І зараз нам потрібно її замаринувати. Попередню щоковину я не проварюю. Проварена щоковина мені не подобається. Мені подобається, щоб вона була така, як печення, а не варення. Це буде сухе маринування, для якого я використовую сіль, приправу для м'яса без солі. Мені подобається найбільший ексклюзив. Ви можете використовувати будь-яку, яка у вас є. Саме головне, щоб вона була без солі. І чорний перець та часник. Саме головне, на чому я акцентую увагу, коли от роблю це маринування, щоб приправи не перебивали смак самої страви. Я дуже люблю всілякі приправи та спеції, але коли ти їсиш і відчуваєш тільки спеції, то навіщо тоді взагалі щось маринувати? Просто можна поїсти спеції. Тепер стосовно самого рецепту. Я в описі дам вам тільки кількість солі та спецій, які я використовую. Кількість самої щоковини тут вже ви будете регулювати. От ви змішали приправи, обваляли їх. Якщо вам не вистачає, ви зробили ще один такий набір. Справа в тому, що в усіх піде приправи по-різному на одну ту саму кількість тієї самої щоковини. Чому? Хтось поріже більшими шматками, хтось поріже меншими шматками. Тому ми в основному прив'язуємось тільки до кількості спецій, які ми змішали. Після того, як все змішала, додаю часник, попередньо перебитий в чаші блендера. Ви можете його потерти, можете почавити, якщо у вас є ця, господи, забула, як вона називається, чавілка. Але саме головне, бажано, щоб він був гарно подрібнений, не нарізаний, тому що от нарізаний перець, хотіла сказати, часник, він розкривається зовсім не так, якщо він буде перебитий, чи перетертий, чи перечавлений. Після остаточного змішування починаємо обвалювати щоковину в приправах. Щоковина візьме рівно стільки, скільки їй потрібно, більше вона не візьме. З усіх сторін гарно її так обквецюйте, щоб вона була ось така, як я показую. Перетираємо, робимо невеличкі надрізи і так гарно проходимо ще по тим надрізам. Тепер базарний лайфхак, як купити гарну смачну щоковину. Ну, неважливо навіть, чи можна і м'ясо, почеревину, от будь-що.
Базар не любить тих, хто спить. І якщо ви прийдете зранку, от ви візьмете саме краще. Вже якщо ви приходите навіть в 10 годин на базар, це вже перебірки. Тому що той, хто хоче саме смачне, саме гарне, він приходить зранку. Це я вам скажу як і продавець, і покупець. Зранку найкраща продукція. Так, багато хто приходить пізніше, там 10-12 година, для того, щоб купити трішки дешевше, тому що де на що падає ціна. Так, вона падає, але вона падає не від того, що не беруть, а вона падає від того, що вже все найкраще забрали. Обвалюю щоковину і викладаю її на деко, застелене пергаментом. Щоковину вибираю з самого ранку, вишукую, щоб вона була з такими прошарками, молоденька, тому що, як я вже сказала, я не люблю провареної щоковини, вона мені не подобається. Вклала на деко, якщо у вас лишаються ще намішані спеції, можете зверху потрусити, додати, вони у вас не пропадуть і зайвими не будуть, тому що навіть якщо багато буде от цього набору, все одно, як я вже говорила, він смак вашої основної страви не переб'є. Деко закриваю плівкою дуже щільно, щоб під час маринування щоковина прям спітніла. Добу вона у мене стоїть на кухні, з нею нічого не трапиться. В даному випадку вона у мене на кухні стояла навіть не добу, а півтори доби. І не хвилюйтеся, з нею нічого такого поганого не відбудеться. Аромат в хаті зараз такий, що не можна витримати. Я іноді, знаєте, відриваю там десь шматочок чи відрізаю, він вже після оцього маринування навіть відразу дуже-дуже смачний. Так само я іноді роблю сало. От обваляла в спеціях, потримала в кімнатній температурі добу, потім переклала до морозилки, на слайсорізку нарізала, і це теж дуже смачно. У мене, до речі, десь в шортсах є рецепт. Все, відправляю її на добу, вірніше, в мене вийшло, як я вже сказала, півтори, і будемо випікати. За добу чи півтори вона впріє, спітніє, пергамент стане таким мокреньким, вологим. Але я вам хочу сказати, відносно пергаменту, ви можете його не обов'язково застилати, можна пекти і без пергаменту. Проте на пергаменті мені більше подобається тільки із-за того, щоб потім деко мити менше. Відправляємо попередньо розігріту духовку на 200 градусів режим конвекція. До речі, оце дуже смачненьке, завжди відріваю трішки шкірки, вона дуже-дуже смачна, але потім це все маскую. Так, відправляємо попередньо розігріту, ще раз повторю, духовку 200 градусів, режим конвекція, тримаємо 30 хвилин, або орієнтуйтесь на те, що у вас має з'явитися така скоринка красива. Далі скидаємо температуру на 180 градусів, ставимо режим вверх-вниз і тримаємо. Я орієнтуюсь на градусник. Мені дуже подобається от орієнтуватися на градусник, і я постійно вам кажу, щоб ви собі придбали градусник. Я орієнтуюсь на 90 градусів, або ж ми орієнтуємось десь плюс-мінус на 50 хвилин годину, після того, як ми потримали на режимі конвекція. В цілому час випічки десь 1,5 години. Якщо у вас газова духовка, ви тримаєте на температурі 220 градусів до появи скоринки, а далі скидаєте на 180 градусів, звісно, за умов режим низ. Якщо у вас є режим гриль, ви можете потім трішки підсмажити. І ось таку неймовірну красу ми дістаємо з духовки. Її потрібно спробувати прям негайно. Ось я показую, температура у мене 90 градусів. І ще раз повторюсь, купіть щуп, от все повністю, будь-яка випічка, орієнтуємось по щупу, це значно легше. Це, скажімо так, запорука того, що ніколи ви нічого не пересушите, все у вас буде ідеально. Це стосується і тіста, і будь-яких інших м'ясних чи, взагалі всіх виробів. Часто буває таке, щось не допекла чи перепекла, зі щупом це значно простіше. Ну і, звісно, спробувати потрібно, не відходячи від каси. Я не знаю, хтось каже, що гарячі такі вироби краще не пробувати, але для мене немає нічого смачнішого, ніж отакий гарячий виріб. Тут було б доречно зараз хліба ще відрізати, але я так поспішала. Куди поспішала? Одне питання, я не знаю. Але <laughs> я так поспішала спробувати, що який там хліб. Щоковина виходить ніжна, дуже смачна і печена. От що я саме більше ціную, що вона печена, не варена, тому що я дуже не люблю ось таких варених виробів. Дещо я проварюю, так, не без цього. От, наприклад, рульку я буває іноді проварюю, ну, в залежності від того, який у мене рецепт. А от саме ось такі вироби, як щоковина, почеревина, я не люблю їх провареними. Люблю, щоб це було соковито, смачно. І от в коментарях мені написали таке слово, є українське гарне, це посмак. От мені дуже це слово сподобалось, і мені дуже подобається, коли лишається дуже приємний посмак. І щоб цей посмак лишав саме виріб, а не спеції. Про це я вам вже говорила і ще раз зроблю на цьому акцент, тому що приправи, спеції – це все добре, але тоді, коли вони не перебивають смак основної страви. Штрикаю зараз ножем тільки для того, щоб вам показати, яке воно все м'якеньке. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають.
В такому сухому маринуванні я запікаю не тільки щоковину, а й почеревину. Це дійсно виходить смачно. І коли гості йдуть з вашої хати на коня, відріжте шматочок, візьміть огірочок, дайте трішки хліба, чарчину, і це буде найкращий кінь. А зараз я пішла готувати наступне відео, а ви запікайте щоковину, тому що це смачно.